Не кожен має можливість задонатити, але кожен може натиснути «Поширити». Благодійний фонд «Врятуй красу» відновлює обличчя тим, хто постраждав від дій країни-агресора. Іноді навіть завдяки одному репосту людина дізнається, що їй можуть допомогти. Покликання на анкету в описі під відео.
Вітаю! Я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь ен пе. Протягом тижня з сьомого по тринадцяте липня ми слідкували за всіма новинами, щоб заощадити ваш час та поділитись лише найважливішим. Тож давайте разом відрефлексуємо, а ви зробите власні висновки. Підтримайте нашу команду через Patreon або BuyMeACoffee. Ми можемо створювати цей проект лише завдяки вашій підтримці. Вступна кампанія. Липень – гаряча пора для майбутніх студентів. Вступна кампанія вже активно триває. Які професії зараз у тренді, куди найчастіше подають документи вступники, як змінилась вартість навчання і що враховує молодь, обираючи вищий навчальний заклад? З першого липня для абітурієнтів відкрився електронний кабінет вступника. Подати заяви на навчання можна буде з дев'ятнадцятого липня до першого серпня, а повністю система працюватиме аж до двадцятого жовтня. Саме в цей період надходитимуть накази про зарахування, можливий додатковий набір на контракт та вступ за другою і наступними хвилями. У майбутніх студентів є два місяці, щоб визначитись зі своєю спеціальністю. Якщо спиратись на тенденцію минулорічні, то п'ятіркою найпопулярніших закладів в Україні є Львівська політехніка, ел ен у імені Івана Франка, ка ен у імені Тараса Шевченка, ка пе і імені Ігоря Сікорського та Державний торгівельно-економічний університет. Тогоріч навчальні заклади зібрали разом понад сто сорок шість тисяч заяв. Щодо спеціальностей, сенсації навряд чи очікувані. Уже кілька років поспіль у топі психологія, менеджмент, філологія, право і комп'ютерні науки. У МОН кажуть, що багато з популярних напрямків так звані кон'юнктурні. Це ті, де навчатись модно, а от із працевлаштуванням проблеми. Наприклад, право, туризм, журналістика, стоматологія. Через це в міністерстві зменшують кількість бюджетних місць і потроху піднімають вартість навчання. У дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому роках навчальному році вартість контракту в деяких закладах зросла майже вдвічі. Найвищий цінник у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Тут, наприклад, спеціальність менеджмент коштує понад триста дванадцять тисяч гривень за чотири роки. Це на сорок п'ять відсотків більше, ніж торік. За один рік навчання від сімдесяти восьми тисяч гривень. Право, яке у двадцять четвертому році було найдорожчим, зараз коштує триста шість тисяч. Теж суттєве зростання. Подорожчання відчутне і у Львові. У політехніці менеджмент тягне тепер на двісті двадцять сім тисяч. Це майже на вісімдесят відсотків більше, ніж торік. А в університеті Франка найдорожчі напрямки – право та комп'ютерні науки – по двісті шістдесят сім тисяч гривень за спеціальність. У ка пе і найбільше доведеться заплатити за юридичну та менеджерську освіту – двісті сімдесят тисяч за чотири роки або близько шістдесяти восьми тисяч щороку. У порівнянні з двадцять четвертим роком подорожчання на п'ятдесят чотири відсотки.
Найбюджетніші ціни у Державному торгівельно-економічному університеті. Тут популярні спеціальності менеджмент і право обійдуться приблизно в сто сімдесят тисяч гривень за всі чотири роки. Міністерство освіти пояснюють, ціни зростуть ще й тому, що держава підвищує витрати на одного студента. Торік середня вартість контракту по країні була тридцять п'ять-тридцять вісім тисяч гривень на рік. У двадцять п'ятому році очікують зростання до п'ятдесяти тисяч. Але при цьому держава пропонує гранти до шістнадцяти тисяч гривень, щоб компенсувати частину суми. Тобто фактично студент може заплатити менше, якщо має хороші результати. У МОН зазначають, реально потрібні фахівці зараз – це медики, вчителі, психологи, інженери, будівельники, енергетики, транспортники. А ще науковці – біологи, хіміки, екологи, фізики. Попит на таких величезний, а от охочих вчитись небагато. Тож у Міносвіти закликають абітурієнтів думати про те, що ринок праці змінюється і важливо робити ставку не лише на диплом, а й на професію, яка справді буде затребуваною. На мою думку, зростання вартості навчання – це виклик, який потребує виваженого підходу. Бо попри гранти та часткову компенсацію, для багатьох родин навіть оновлені суми можуть залишатись непосильними. І в такій ситуації зросте ризик, що частина молоді обиратиме не українські університети, а безкоштовні освітні програми за кордоном, наприклад, у Словаччині, Польщі чи Чехії. Цим шляхом кожного року йдуть ті, хто не проходить на бюджет та не може оплатити контракт в Україні. Не хотілося б втрачати молодих талановитих українців, хто міг би навчатись працювати і будувати майбутнє тут. Окремо виникає запитання щодо пояснення через нібито вищі витрати на одного студента. Бо про підвищення зарплат викладачам або покращення умов навчання, на жаль, наразі не кажуть.
Спрага, користь, неймовірний смак та гарний настрій. БЕБ без керівника. У розпал боротьби за прозорість і верховенство права в Україні розгортається історія, яка ставить під сумнів незалежність конкурсу на державну посаду. Наприкінці червня детектив НАБУ Олександр Цивінський переміг у конкурсі на очільника Бюро економічної безпеки. Це такий орган, що має замінити стару податкову міліцію і стати ключовим гравцем у боротьбі з тіньовими схемами. Його підтримали міжнародні експерти, однак сьомого липня Кабмін несподівано відхилив цю кандидатуру, нібито через безпекові ризики за оцінкою ес бе у. Олександр Цивінський – людина з понад двадцятирічним досвідом у правоохоронній системі. Свою кар'єру він розпочав ще у дві тисячі другому році, слідчим у Галицькому райвідділі міліції у Львові. Згодом продовжив службу в обласному управлінні Нацполіції, де виріс вже до заступника начальника відділу. У дві тисячі п'ятнадцятому році, після запуску Національного антикорупційного бюро України, Цивінський став одним із перших детективів НАБУ. Його відібрали за конкурсом, а згодом підвищили до одного з керівників з підрозділів детективів.
Цивінський відомий тим, що був співкерівником операції «Чисте місто» та очолював розслідування проти екс-нардепа і колишнього голови адміністрації президента Сергія Пашинського у справі про так зване викрадення нафтопродуктів. Власне, керівником одного з підрозділів детективів НАБУ він є й досі. Та єдиний кандидат, який отримав підтримку трьох міжнародних членів комісії. Саме їхній голос у цьому конкурсі був вирішальним, адже жоден претендент не набрав необхідних чотирьох голосів. Під час обговорення кандидатури Цивінського комісія звернула увагу на лист ес бе у. У ньому йшлося, що в Цивінського нібито є родичі в ер еф, зокрема батько. На публічних слуханнях сам Цивінський пояснив, що з батьком не спілкується вже понад десять років. А в коментарі Суспільному восьмого липня він заявив, навіть якщо його батько і є громадянином Росії, то живе в Україні вже понад тридцять років. За законом Кабмін мав розглянути подання комісії протягом десяти днів, але сьомого липня уряд його відхилив і запропонував комісії подати нові кандидатури через, як заявили в уряді, ризики національній безпеці, виявлені на підставі оцінки ес бе у. До слова, інші фіналісти конкурсу, детектив НАБУ Михайло Буртов і юрист Олег Борисенко, отримали по три голоси від представників української влади, але не були підтримані міжнародними експертами. Тепер ситуація викликає суперечки щодо тлумачення закону. Представники громадського сектору й окремі народні депутати вважають, що уряд не має права ігнорувати рішення комісії. За їхніми словами, Кабмін мав затвердити обраного кандидата автоматично. Це незаконно, каже депутат Ярослав Железняк. З ним погоджується і голова громадської ради при БЕБ Тарас Котов. Мовляв, ідея була саме у тому, щоб усунути політичний вплив на процес призначення. Натомість інші учасники процесу, зокрема представники влади, трактують закон по-іншому. Видання Forbes із покликанням на одного зі своїх співрозмовників, близького до фінансово-економічного блоку уряду, пише, що у законі не вказано прямо, що Кабмін зобов'язаний призначити переможця конкурсу, тож юридично він має право і відмовити. Міжнародні ж експерти, як от член комісії Малашкевічус, наголошують, повторне голосування або висування нових кандидатів законом не передбачене. Сам обраний на посаду директора Бюро економічної безпеки Олександр Цивінський вимагає офіційно роз'яснити, які безпекові оцінки від Служби безпеки України стали підставою для відмови Кабінету міністрів затвердити його кандидатуру. У публічному зверненні у мережі Facebook Цивінський наголосив, що як громадянин і правоохоронець, який понад десять років проходив усі перевірки ес бе у, а також як учасник оборони України з початку повномасштабного вторгнення, він має право знати деталі рішення. Особливо враховуючи, що має допуск до державної таємниці. Він також повідомив, що вже звернувся з офіційними запитами до уряду, конкурсної комісії та ес бе у з проханням надати повний перелік матеріалів та пояснень. Після отримання відповіді він обіцяє детально прокоментувати усю ситуацію. Що наразі виходить? Рішення уряду про повторне подання кандидатур на посаду директора Бюро економічної безпеки відтермінує призначення нового керівника на невизначений строк.
Члени конкурсної комісії наразі не обговорювали можливість переголосування і очікують офіційного листа від Кабінету міністрів із усіма поясненнями. Ще одна загроза – можливе судове оскарження рішення, адже цілком можливо, що переможець конкурсу Олександр Цивінський може вимагати через суд визнати своє призначення. Варто також зазначити, що вже за три дні після рішення Кабміну у Римі відбулася велика Ukraine Recovery Conference – ключова міжнародна платформа для звітності українського уряду перед донорами та щодо залучення коштів на відновлення країни. Окрім того, перезавантаження Бюро економічної безпеки було одним із таких ключових маяків у програмі співпраці з ем ве еф. Через нинішню ситуацію отримання траншу у понад чотириста тридцять мільйонів доларів у липні фактично під загрозою. Тож затягування із призначенням нового керівника БЕБ має не лише політичні, а й серйозні репутаційні та фінансові наслідки для України. На мою думку, сам факт, що міжнародні експерти підтримали саме Олександра Цивінського, говорить багато про що. А тому будь-які затримки чи невизначеність у призначенні підривають довіру до системи вибору і до провладних інституцій. У цій ситуації ключове не допустити перетворення кандидатури на розмінну монету у внутрішніх іграх між силовими структурами.
Національний штучний інтелект. З кожним роком штучний інтелект стає все розумнішим, але майже завжди англійською. Бо саме цією мовою він отримує найбільше запитів та інформації від користувачів. Тепер Україна вирішила почати роботу над власним українським ШАІ. Уряд разом із найбільшим мобільним оператором розробляє першу національну велику мовну модель – штучний інтелект, який мислитиме українською, знатиме українські реалії і відповідатиме не з перекладених шаблонів, а із свого, нашого досвіду. Масштабна велика мовна модель ел ел ем працюватиме на основі українських текстів від художньої літератури до законів та офіційних документів. Це національний проект, який реалізує держава. Але самостійно уряд не потягне, тому шукав сильного технологічного партнера. І таким партнером став «Київстар». Перед державою та компанією «Київстар» стоїть подвійне завдання. З одного боку, зробити те, чого ще не було в Україні, створити першу велику мовну модель, що працює українською, а з іншого – увійти до вузького клубу країн, які вже мають свої національні рішення в сфері штучного інтелекту. Цей клуб елітарний, бо для створення власної ел ел ем потрібні не лише великі гроші, а й рідкісна комбінація знань, інфраструктури і людей. Це команди лінгвістів, аналітиків даних, інженерів, фахівців з етики ШАІ та стратегів обробки інформації. Без них модель ризикує залишитись теоретичним проектом або просто не працюватиме в реальному житті. Найважчим лишається технічний бік – побудова інфраструктури для навчання моделі. Адже створити мовну модель з нуля – це як навчити людину говорити, думати і розуміти з самого початку.
А от підлаштовувати вже готову модель під свої задачі – це умовно дати їй другу освіту. Саме цей шлях fine-tuning і обрала Україна. Наразі команда досліджує, яку відкриту архітектуру можна обрати для цього проекту. Бо більшість популярних моделей комерційні, закриті, як от джі пі ті-чат або Google Gemini. А от відкриті, доступні моделі – одиниці. І навіть серед них не всі дозволяють використовувати свої розробки в бізнесі. Якою саме буде українська ел ел ем, стане зрозуміло після тестів. Але одне відомо точно – це буде не китайський софт. У Мінцифри вже чітко заявили, розглядатимуть лише прозорі безпечні рішення, які не викликають сумнівів з точки зору національної безпеки. Головне паливо для штучного інтелекту – це тексти. Треба мільйони українських, від книжок і газет до юридичних документів та наукових публікацій. Цим займеться Мінцифра. Для навчання моделі готують корпус україномовних текстів із відкритих джерел. Але окрім технічних датасетів шукають менш очевидні, проте дуже цінні джерела. Наприклад, архіви бібліотек, тексти з фондів, університетських збірників, наукових публікацій. Такі дані дадуть моделі змогу глибше розуміти українську мову з її діалектами, історичними нюансами і культурними контекстами. Окремо запускається ініціатива, яка дозволить авторам задонатити свої тексти для навчання моделі. Таким чином, коли українці шукатимуть відповіді в майбутньому, ШАІ зможе давати точну і обґрунтовану інформацію, спираючись на авторські роботи. Київстар бере на себе створення проектного офісу, добір команди, технічну базу, обчислювальні потужності і фінансування. За словами представників компанії, на першому етапі модель навчатимуть у хмарних дата-центрах, бо спеціалізованих джі пі ю-чипів для таких задач в Україні бракує. Проте паралельно компанія працює над розвитком власної інфраструктури. Вартість першого етапу проекту – два мільйони доларів. У масштабах штучного інтелекту це помірно. Але враховуючи, що в країні триває війна і держбюджет постійно в дефіциті, рішення повністю профінансувати розробку з боку бізнесу виглядає логічним. Чому це вигідно Київстару? Публічно це інвестиція в технології майбутнього та можливість адаптації ШАІ під власні продукти. Але в ширшому сенсі це і про репутацію, і про майбутнє компанії на міжнародному ринку. Адже відомо, що Київстар готується до публічного розміщення акцій, тобто виходу на фондову біржу. І участь у державному технологічному проєкті на національному рівні – це вдалий сигнал для інвесторів. На мою думку, головне, щоб ця модель була відкритою, доступною для кожного українця і мала ряд додаткових функцій, які недоступні вже в існуючих моделях. Адже у випадку платформи закритого типу очевидно, що українці скористаються безкоштовними іноземними аналогами, а конкуренція в цій галузі вже значна. Наразі виглядає так, що українська модель безкоштовною не буде, оскільки за неї береться приватна технологічна компанія, яка закономірно ставитиме в пріоритет власний прибуток.
Бойове зведення. Р Ф зберігає високий темп наступальних дій попри значні втрати і поступово розширює зону активних бойових дій. Протяжність лінії фронту в Україні понад тисяча чотириста кілометрів, із них активні наступальні дії Росія веде приблизно на двадцяти відсотках. Останні тижні ознаменувалися загостренням одразу на кількох напрямках. Свіжою інформацією щодо ситуації за напрямками поділився в інтерв'ю «Українській правді» керівник фонду «Повернись живим» Тарас Чмут. На Сумщині ворог реалізує стратегічну ідею створення буферної зони, поступово просуваючись у глиб області. Мета – витіснення українських сил, утворення зони обміну для подальшого політичного торгу, а також спроба взяти під вогневий контроль обласний центр. На Чернігівщині активних боїв наразі немає, але зростає кількість диверсій, обстрілів цивільних і використання еф пі ві-дронів для терору. У Харківській області тривають спроби просування з півночі та північного сходу. Росіяни намагаються розширити зону контролю і поступово знищити інфраструктуру Харкова за допомогою хаотичних ударів. У напрямку Куп'янська та Лимана тиск на українські позиції з метою захоплення і оточення населених пунктів. Триває наступ на Часів Яр і Торецьк – великі, практично зруйновані міста, які росіяни прагнуть повністю захопити. Загальна мета Р Ф на цьому напрямку – вийти на адмінкордони Донецької області. У Покровському напрямку ворог спробував охопити місто з півночі та півдня та увійшов у межі Дніпропетровщини. Це загрожує появою ще однієї адміністративної області з окупованими територіями, що створює нову геополітичну проблему. Загалом за перші шість місяців двадцять п'ятого року Україна втратила близько тисячі чотириста квадратних кілометрів території, приблизно стільки ж, як і за аналогічний період минулого року. Це свідчить про стабільне збереження наступального потенціалу армії Р Ф. На Запоріжжі ситуація порівняно стабільна, без значних втрат території. На Херсонщині окупанти намагаються повністю взяти під контроль острови на Дніпрі, але річка ускладнює великомасштабні наступальні дії. Водночас наші сили оборони утримують позиції на лівому березі. Ситуація відносно контрольована. Зерновий коридор працює, українські В М С тримають під вогневим контролем північно-західну частину моря. Тривають удари по військових об'єктах у Криму та російських портах. Як сказав в інтерв'ю «Українській правді» Тарас Чмут, Р Ф утримує темп наступу завдяки авторитарному режиму, притоку грошей, підтримці з боку Ірану, К Н Д Р та стриманої позиції Китаю. Її оборонно-промисловий комплекс працює на повну потужність. Р Ф нарощує чисельність армії без офіційної мобілізації, мотивуючи бідне населення через грошові виплати. Водночас Україна втрачає більше, ніж залучає. І тут йдеться передусім про звільнення, поранення і хвороби.
На фронті на боці ворога присутні північно-корейські військові. Вони вмотивовані, фізично міцні і швидко вчаться. Їхня участь – новий фактор, який посилює наступальний потенціал Р Ф. Ворог знову б'є по найболючішому – мирному населенню. За даними моніторингової місії О О Н, червень двадцять п'ятого року став найтрагічнішим для цивільних за три роки вторгнення. Україна втратила щонайменше двісті тридцять дві людини і ще тисяча триста сорок три зазнали поранень. Це результат безпрецедентної хвилі масованих атак. Кількість ракетних ударів та застосування дронів камікадзе зросла в десятеро порівняно з червнем двадцять четвертого року. Жоден регіон країни не виявився у безпеці. Під обстрілами щонайменше шістнадцять областей і столиця. Удари фіксують як у прифронтових районах, так і за сотні кілометрів від лінії бойових дій. У першій половині двадцять п'ятого року О О Н зафіксувала шість тисяч сімсот п'ятдесят чотири жертви серед цивільних. Це на п'ятдесят чотири відсотки більше, ніж за аналогічний період минулого року. На жаль, як бачимо, зростання втрат системне і стрімке, що свідчить про тактику ворога, за якою дедалі більше ударів спрямовані саме на деморалізацію населення, руйнування критичної інфраструктури та намагання зробити життя в тилу нестерпним. На тлі цих втрат зміцнення П П О – це питання виживання. З'явилися надії принаймні на Німеччину та Норвегію, які на цьому тижні заявили про готовність придбати для України системи «Петріот». Київ також веде діалог з Італією та Францією щодо можливих поставок СЕМП-Т, тобто систем, які здатні збивати балістичні цілі, хоч і на доступних на ринку менше, ніж «Петріот». Хотілося б, аби це перейшло з рівня гіпотетичного до більш практичного. Спонсор нашого показу – Спрага. Спрага. Зайде будь-де. Герої України. Уже третій рік Україна бореться за своє існування і щодня на передовій під обстрілами відбувається боротьба не лише за позиції, а й за життя. В умовах постійних атак дрони, артилерія і ракети щодня завдають поранень українським захисникам. І у цей момент саме бойові медики стають єдиною надією на порятунок. Вони потребують конкретної допомоги – турнікетів, аптечок, засобів захисту та зв'язку. І саме для них і була створена міжнародна благодійна кампанія heroes ukraine, про результати якої стало відомо на цьому тижні. До третьої річниці повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну запустили кампанію heroes ukraine. Це благодійний проєкт, реалізований ініціативою Unite with Ukraine Світового конгресу українців у партнерстві із фондом «Повернись живим», а також брендом Saint Javelin. Його мета – зібрати кошти на закупівлю критично важливих тактичних медичних засобів для українських бойових медиків. Натхненням для кампанії стала легендарна пісня Девіда Боуі «Heroes». Нагадаю, Девід Боуі – одна з найвпливовіших фігур в історії британської рок-музики. Автор культових альтер-его, інноваційних альбомів і вічних хітів. Його пісня «Heroes», записана у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році під час берлінського триптиха, стала одним із символів боротьби і надії.
Власне, тепер вона прозвучала по-новому у виконанні відомих українських виконавців. Цей твір став не лише музичним гімном стійкості, а й символом підтримки для тих, хто під обстрілами рятує життя інших. У відео, створеному спеціально для кампанії, знялися лауреатка премії Гремі Міка Ньютон, учасниці Євробачення Альона Альона та Джері Хейл, виконавиці Кола, Клєр, гурт Даха Браха, гітаристка Ольга Шаповалова та піаніст Девіда Боуі Майк Гарсон. Автором ідеї та режисером кліпу став Руперт Вейнврайт, володар премії Гремі, який отримав офіційні узгодження у правовласників пісень Девіда Боуі. Це відео оприлюднили на сайті unite with ukraine крапка com та оголосили збір. За п'ять місяців завдяки музичному відео на пісню Heroes Девіда Боуі у виконанні українських артистів уже зібрано понад тридцять один мільйон доларів для підтримки України. Про це на своїй сторінці в Інстаграм повідомив режисер Руперт Вейнврайт. Він розповів про історію однієї з найбільших пожертв, що показує, яку силу має мистецтво. Один чоловік, який раніше взагалі не донатив, побачив кліп, увійшов до свого офісу і просто сказав секретарці: «Перекажи їм велику суму». Цей жест надихнув інших зробити внески. Кошти вже активно застосовуються. На них закуповують тактичну медицину для бойових медиків, спорядження для парамедиків, дрони, рації, усе, що рятує життя на передовій і в тилу, на чому він, власне, і закцентував. На мою думку, у сучасних умовах, коли усе складніше спонукати людей донатити, кампанія Heroes Ukraine стала прикладом ефективної мотивації. Вона показала, що поєднання мистецтва, сильного символізму та чіткого заклику до дії здатне пробудити підтримку навіть у тих, хто давно не робив пожертв. Це свідчить про те, що завжди можна знайти нові шляхи для залучення допомоги, якщо підходити до цього креативно і з розумінням сучасного інформаційного простору. Прем'єра «Дівії». На п'ятдесят дев'ятому міжнародному кінофестивалі у Карлових Варах, що тривав з четвертого до дванадцятого липня, відбулася світова прем'єра документального фільму «Дівія» режисера і військовослужбовця культурних сил Дмитра Гришка. Стрічка ввійшла до головного конкурсу Crystal Globe Competition і змагалася за кришталевий глобус, головну нагороду фестивалю. То хто ж така Дівія і чому про неї знімає фільм військовослужбовець? Чим українська документалістика здивувала Європу цього разу? Слово «дівія» ви навряд чи знайдете у сучасних словниках. Але якщо зазирнути до етимологічного словника української мови, що я як україністка і зробила, то «дів» означає «дикий». Отож тут йдеться про дику природу, що і стала центральною для фільму Дмитра Гришка. Він показав, як виглядає українська природа під час вторгнення Р Ф. Поранена, зруйнована, але все ще жива. Особливість фільму у тому, що він повністю без слів. Дмитро Гришко спочатку думав додати голос за кадром або ж тексти із фактами, але зрозумів, що цифри швидко застарівають, а природа сама краще розкаже свою історію через образи і музику.
Але давайте все ж на хвильку згадаємо, якої шкоди збройна агресія Р Ф завдала екології України, принаймні за відомою наразі інформацією. Три мільйони гектарів лісів пошкоджено або згоріло внаслідок бойових дій. Понад шістсот видів тварин і сімсот п'ятдесят видів рослин і грибів під загрозою зникнення. Багато із них занесені до Червоної книги України. вісімсот дванадцять заповідних територій знаходяться у небезпеці, один і два мільйони гектарів потребують розмінування. Через шумові атаки російського флоту та підводні вибухи у Чорному морі не стало десятків тисяч дельфінів. Підрив Каховської дамби знищив водно-болотні угіддя міжнародного значення, а також нацпарки Великий Луг, Кам'янська Січ та Нижньодніпровський. Забруднення від спаленої техніки, попелу, хімікатів, зруйнованих складів і нафтобаз проникає у повітря, воду і ґрунти. І це лише частина фактів. Дмитро вже досвідчений режисер-документаліст із кількома нагородами за попередні фільми. У дві тисячі двадцятому він отримав визнання за короткометражку «Врятуй мене, лікарю». А в дві тисячі двадцять першому році його повнометражна стрічка «Між небом і горами» мала міжнародний успіх. «Дівія» – його наймасштабніший проєкт, де він зосередився на важливій темі екології та війни. За словами Дмитра, протистояння – це не лише міста і люди, це ще й природа, яка страждає і відновлюється. Тут справжні кадри – ліси, поля, тварини, які страждають від вибухів і обстрілів. І в той же час кадри відновлення, коли природа починає оживати знову. Цей фільм знятий у тих місцях, де ще нещодавно точилися бої. Половину зйомок Дмитро робив сам, у супроводі екологів, рятувальників Де Ес Ен Ес і волонтерів, а потім до нього приєднався оператор Володимир Усик. Прем'єра «Дівії» у Карлових Варах вийшла справді емоційною. На червоній доріжці вся міжнародна команда фільму. Продюсерка Поліна Герман, продюсер Гліб Лук'янець, копродюсер Річард Валк, виконавчі продюсери Таси Пугач і Ден Френк. Вони вийшли разом із українським прапором і в футболках із написом «У нас немає планети Б». Це не просто прем'єра, а це меседж і про Україну, і про нашу відповідальність перед світом. Режисер Дмитро Гришко сказав зі сцени: «Я присвячую цей фільм українським кінематографістам, які загинули, обороняючи свою землю. Вони частина нашої пам'яті, культури і правди». «Дівія» – це копродукція України, Польщі, Нідерландів та інших країн. Її підтримали десятки партнерів, зокрема Netflix, Göteborg Film Fund, Українська кіноакадемія та інші. А фінальний звук і кольори довіряли шведській студії Tintpost, тій самій, що працювала над номінантами на «Оскар». На мою думку, прем'єра «Дівії» – це показ агресії Р Ф з нового ракурсу, через призму впливу на природу і довкілля. Багато хто навіть не замислюється, наскільки війна шкодить екології, скільки в Україні зараз забрудненого повітря, яке ми дихаємо, річок, знищених лісів. І цей фільм демонструє, що наслідки конфлікту не обмежуються лише містами і людьми. Вони зачіпають усю екосистему країни.
А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.